Доброго дня, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні поговоримо з вами про квадрат та куб. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Працюємо за підручником сторінка шістдесят вісім та друкованим зошитом сторінка п'ятдесят вісім. Розпочнемо з усної лічби. Розподіліть подарунки нашим звірятам. Для цього потрібно обчислити вирази на подарунках та дізнатися, кому який дістанеться. Отже, роздивимося перший подарунок, ось цей. Порахуймо. дванадцять додати три. Вірно, п'ятнадцять і додати десять. Правильно, буде двадцять п'ять. Кому достанеться цей подарунок? Правильно, білочці. Наступний подарунок тридцять відняти два додати чотири. тридцять відняти два. двадцять вісім, вірно, і плюс чотири. Дорівнює тридцять два. Молодці. Кому дістанеться цей подарунок? Вірно, їжачку. Наступний подарунок сорок додати шість відняти двадцять. сорок додати шість. сорок шість і відняти двадцять. Дорівнює двадцять шість. Правильно. Кому цей подарунок достанеться? Цей зайчику. Правильно. Наступний двадцять додати двадцять і відняти три. Вірно, дорівнює тридцять сім. Цей подарунок дістанеться собачці. десять додати шість відняти вісім. Так, буде вісім. Молодці. Цей подарунок кому дістанеться? Мишці, вірно. І останній подарунок дев'ять додати сім і додати чотири. Давайте перевіримо, чи дістанеться він котику, чи ні. дев'ять додати сім. шістнадцять і додати чотири. Дорівнює двадцять. Правильно. Котик теж не залишиться без подарунка. Зараз відкрийте свої робочі зошити. Запишіть сьогоднішнє число, класна робота. Не забудьте пропустити чотири клітинки вниз. Встановіть закономірність і продовжте ряд чисел.
Запишіть посередині М Д математичний диктант. Нагадую, ви обчислюєте усно, записуєте тільки результат, через кому пишете, в кінці ставите крапочку. Отже, приготувалися. Запишіть число, яке треба збільшити на двадцять, щоб отримати шістдесят. Поміркуйте, яке число треба додати до двадцяти, бо збільшити на двадцять – це додати, щоб отримати шістдесят. Наступне. Запишіть число, яке треба зменшити на двадцять, щоб отримати вісімдесят. Якщо сума дорівнює шістдесят вісім, перший доданок шістдесят, чому дорівнює другий доданок? Від суми чисел чотирнадцять і десять відняти чотири. Спочатку поміркуйте, що таке сума чисел чотирнадцять і десять, виконайте дію, а потім те, що вийде, відняміть чотири. До різниці чисел шістнадцять і вісім додати чотири. Наскільки сорок дев'ять більше, ніж дев'ять? Тут треба порівняти. У двох коробках вісімдесят олівців. У першій тридцять олівців. Скільки олівців у другій коробці? Поміркуйте. Всього в коробці вісімдесят. Так, в двох коробках. В першій тридцять, а в другій треба як дізнатися? Давайте перевіримо ваш математичний диктант. Ось такі результати у вас повинні бути записані. Якщо щось невірно, виправляйте, будь ласка. Наступного разу будьте уважнішими. Зараз самостійна робота. Запишіть посередині. Вам потрібно розв'язати задачу. Давайте її прочитаємо. Щоб прикрасити ялинку до свята, діти вирізали двадцять дев'ять сніжинок, зірочок п'ять, а прапорців стільки, скільки сніжинок і зірочок разом. Скільки прапорців вирізали діти та скільки всього фігур вирізали діти. Отже, про що задача? Про прикраси на ялинку. Були сніжинки двадцять дев'ять, так їх вирізали. І зірочок вирізали п'ять. Це те, що нам відомо. А ще були прапорці.
Прапорців було стільки, скільки сніжинок і зірочок разом. Так, треба сніжинки і зірочки разом знайти, для того, щоб знайти прапорці. А ще нас питають, скільки всього фігур, тобто скільки сніжинок, прапорців і зірочок разом. Поміркуйте, якою дією будете знаходити відповідь на друге запитання. Отже, задача буде у вас на дві дії, або можна обчислити виразом, як вам зручно. Зараз попрацюємо з вами в підручнику. Відкриваємо сторіночку шістдесят вісім. Роздивимося завдання номер один. Роздивимося його усно. Прочитайте завдання. Нам потрібно описати зображені на малюнку орнаменти. Давайте роздивимося перший малюнок. Які у нас тут є зображені предмети? Вірно, це геометричні фігури. Що у нас тут є? Подивіться, які геометричні фігури. У нас іде повторення візерунку з двох жовтих і одного коричневого квадрата. Іде один, два, один, один, два, один. Два жовтих, один коричневий, два жовтих, один коричневий. Це йде у нас повторення. Так, дивимося на другу, другий малюнок. У нас тут теж геометричні фігури. Подивимось тут, що є у нас цікавого. Тут теж іде повторення, так? Повторюється орнамент. У нас іде один синій квадрат, так? Далі що йде? Пара коричневих, пара це значить дві, да? Два коричневих, пара жовтих і пара зелених. Потім знов іде один синій, пара коричневих, пара жовтих і пара зелених. Тобто йде повторення візерунку. Роздивимось завдання номер два. Назвіть вершини і сторони кожного квадрата. Давайте з вами роздивимося перший малюнок. Для початку пригадаємо з вами, що таке квадрат. Квадрат – це прямокутник, у якого всі сторони рівні. Давайте назвемо з вами спочатку вершини. Вершини, діти, ми називаємо Те, що знаходиться на куточку. Тобто куточки у фігури ми називаємо вершинами. Ця вершина називається А, так? Стоїть літера біля вершини, значить вона називається А. Ця вершина називається Б, бо стоїть біля куточка. Біля цього куточка, біля цієї вершини С, ця вершина називається Д. Отже, вершини у нас А, Б, С і Д. Тепер давайте назвемо сторони. Сторони – це вже з'єднання двох вершин. Тобто у нас є сторона, яка починається від вершини А і закінчується вершиною Б. Тобто сторона називається А Б. Далі є сторона інша, де починається вершиною Б і закінчується вершиною С. Отже, сторона буде називатися Б С. Наступна вершина, пробачте, наступна сторона починається з вершини С і закінчується вершиною Д. Отже, сторона буде називатися С Д. І остання сторона починається вершиною Д, закінчується вершиною А, буде називатися Д А. Ось таким чином ми з вами назвали всі сторони. Давайте спробуємо тепер так само назвати у другій фігурі, в другому квадраті. Спочатку називаємо вершини. Дивимося куди? На куточки, правильно, це і є вершини. Отже, як називаються вершини? Вершина К, Л, М і Н. Так? Це вершини. А тепер називаємо сторони. У нас є сторона К Л. Є сторона ще яка? Л М, М Н, Н К. Ось такі сторони в цьому квадраті. Наступне завдання номер три і чотири. Виконаємо його усно. Нам потрібно з вами роздивитися фігуру. Це куб. Сказати, скільки потрібно букв, щоб назвати цю фігуру. Порахувати, скільки у куба ребер і скільки граней. Давайте з вами роздивимось фігуру. Кожен куб має грані. Грань – це з'єднання чотирьох точок, які утворюють що? Утворюють квадрат. Отже, грані в кубі – це квадрати. Далі в кожному кубі є ребро.
Ребра – це з'єднання двох точок. Це у нас що утворює? Відрізок, правильно, тобто ребра куба утворені відрізками. І ще є у нас вершини. Вершини утворені як? Утворені точками. Ось ці точки. Подивіться, одна, друга, третя, четверта. Це і є вершини. Порахуйте, будь ласка, скільки вершин в кубі? Правильно, їх вісім. Є чотири знизу, один, два, три, чотири. І чотири вгорі. Раз, два, три, чотири. Всього вісім. Отже, скільки нам потрібно букв, щоб назвати куб? Правильно, вісім, тому що ми називаємо букви, ставимо де? Біля вершин. Ну, наприклад, А, Б, С, Д, К, Л, М, Н. Ось така назва може бути у куба. Тепер, будь ласка, порахуйте, скільки граней. Для того, щоб сказати, скільки граней, що треба порахувати? Скільки квадратів в кубі? Молодці! Порахуйте, скільки квадратів. Квадратів шість, тому і граней буде шість. А тепер порахуйте, скільки ребер в нашому кубі. Для цього треба що порахувати? Відрізки, які з'єднані двома вершинами, двома точками. Порахуйте, скільки відрізків. Вірно, відрізків аж дванадцять, тому і ребер буде теж дванадцять. Якщо порахувати один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і ось дванадцять. дванадцять відрізків, тому буде дванадцять ребер. Дітки, це треба вам запам'ятати, як називається у куба сторони, вершини, ребра. Трошки з вами відпочинемо.
Ну що ж, відпочили, працюємо з вами далі. Продовжуємо працювати з вами з підручником. Сторіночка шістдесят вісім, вирази номер п'ять. Зараз ви поставте відео на паузу та самостійно обчисліть всі вирази. Наступне завдання номер шість. Це задача. Давайте її прочитаємо. У Мрійниці сто двадцять підписників на каналі, а у Поспішайка на одинадцять менше. У кого підписників більше? Та скільки підписників у Поспішайка? Нам потрібно з вами відповісти на два запитання. Давайте для початку запишемо коротку умову. Що нам відомо? Про що задача? Вірно, про Мрійницю і Поспішайка та про їх підписників на каналі. У Мрійниці скільки було підписників? Дивимося в умову. Правильно, сто двадцять підписників. А у Поспішайка скільки було? Невідомо, діти, але сказано на одинадцять менше, ніж у Мрійниці. Вірно. Нам потрібно сказати, у кого більше підписників та скільки підписників порахувати у Поспішайка. Скажіть, будь ласка, ми можемо одразу сказати, у кого підписників більше? Можемо, діти. Не рахуючи, скільки у Поспішайка, ми можемо одразу сказати, у кого більше. Подивіться, у Мрійниці сто двадцять підписників, а у Поспішайка на одинадцять менше. Це означає, що? Що у Мрійниці буде на одинадцять більше, тобто в неї і так сто двадцять, а ще буде на одинадцять більше, то звісно, що у Мрійниці буде більше підписників, ніж у Поспішайка. Навіть не рахуючи, скільки у Поспішайка, ми можемо одразу дати відповідь на це запитання. Що якщо у Поспішайка на одинадцять підписників менше, то у Мрійниці на одинадцять більше. Тобто у Мрійниці підписників буде більше.
А тепер давайте поміркуємо, як знайти, скільки підписників у Поспішайка. Саме число знайти. Поміркуйте. У мрійниці сто двадцять, а у Поспішайка на одинадцять менше. Яку дію використаємо? У нас в задачі є допоміжні слова на менше. Яку дію? Правильно, віднімання. Отже, щоб знайти, скільки у Поспішайка підписників, нам потрібно сто двадцять відняти одинадцять. Такого ми ще з вами не виконували таку дію. Тому давайте разом. сто двадцять ми з вами розділимо на сто плюс двадцять і віднімемо одинадцять. двадцять віднімемо одинадцять, це дорівнює скільки? Порахуйте. дев'ять. І сто додамо дев'ять, буде сто дев'ять підписників. Отже, у Поспішайка сто дев'ять підписників. Самостійно ще виконайте завдання в друкованому зошиті на сторінці п'ятдесят вісім. Дякую вам за роботу, дякую вам за увагу. Оберіть собі відповідний куб вашої роботи на уроці, намалюйте його в зошиті. До побачення!